Від нас і лише від нас все залежить в цьому житті. Я сьогодні встала раненько, вже там всі свої задачі майже зробила. Я розумію, що це таке щастя, що ми маємо можливість жити своє життя, поки за наше життя хтось віддає своє. Наприклад, що ми маємо цей момент, що ми маємо це життя. Кожен вечір дякую за те, що я маю. І кожен ранок дякую за те, що я прокинулась. І це не те, що я там якась богомольна я. Це про те, що я свідома людина, я знаю, хто я, що я і куди я йду. І я дякую. От я люблю дякувати, правда. І вам дякую. <laughs> Я не знецінюю себе, свою роботу. Я знаю, що в мене багато чого не виходить, багато чого виходить, як у всіх. Витрачати сили на те, щоб комусь там щось доказати, на те, щоб комусь сподобатись, на те, щоб здатись. От, ви уявіть таку думку, вона мені от прийшла зараз в голову, що для того, щоб здатись, теж треба прикласти сил. Тому що ми приймаємо рішення здатись. А краще направити то все, цю всю енергію, а в нас велика кількість потенціалу і енергії, на те, щоб наші мрії збувались, на те, щоб ми не деградували, на те, щоб ми рухались і рухали все в цьому світі. От так, в разнос. <laughs> А чому б ні? Чому хтось може і розйобує цей світ, а хтось сидить і скиглить? А? Так що, якщо комусь захочеться понити колись, згадайте, що хтось за вас віддав своє життя. Віддає зараз. Актуально дуже. Якщо хтось не знайшов своє кохання, зайдіть, не знаю, в тіктоки, в інстаграми і подивіться, що воно існує. Що люди щасливі і радіють життю. Якщо у когось нема роботи, подивіться на інших людей, на відомих людей, на бізнесменів, на мільярдерів. Чому хтось може, а ми ні? В чому прикол? Чому хтось охуєває від життя і бере звідти тільки найкраще, а ми беремо якийсь листок, який вже пом'ятий, і він уже просто віджив своє, але ж ми беремо, тому що ми ж якби думаємо, що ми там так скромнічаємо. Не треба скромнічати, треба розйобувати, правда.